Відтепер пільгових категорій, з-поміж яких криворіжці можуть отримати безкоштовний пакунок від військової адміністрації, стало 38. З 1 вересня додалася нова. Це пенсіонери, що отримують виплати від 2600 до 6,5 тисяч гривень. У перший день нової четвертої хвилі свій набір прийшла отримати пані Наталія. Вже 2 роки жінка на пенсії, проте продовжує працювати вчителькою початкової школи. Цьогоріч пані Наталія взяла вже свій 13-й перший клас.
Нам надали допомогу, ми дуже раді, дуже вдячні, неочікувано, чесно кажучи. Тому вдячна тим, хто організував таку допомогу. Чоловік як атошник отримав, бо у нас з моєї родини п'ятеро самих найрідніших знаходяться зараз на захисті нашої батьківщини: донька, зять, онука. Ми були з опікунами дитини-сироти, він і чоловік, так що всі п'ятеро, тому ось поза уваги не залишилася я, і мені дуже приємно.
У четверту хвилю по всьому Кривому Рогу проднабори отримують близько 50 тисяч сімей. Зокрема, у Центрально-міському районі таких родин більше 5 тисяч. У нову хвилю потрапила і пані Надія. Містянка каже, така допомога для неї та інших пенсіонерів дуже доречна.
Людська доброта не має кордонів, співчуття і співпереживання не має обмежень. І це постійно доводить адміністрація нашого міста. Допомога людям, що опинились в складних життєвих обставинах, є важливим свідченням небайдужості, добра та надії на кращі часи. Дуже дякую за гуманітарну допомогу.
Загалом у Центрально-міському районі працює 5 пунктів видачі пакунків з харчами від військової адміністрації. Проте з появою списку нової категорії з'явилися пенсіонери, які живуть віддалено у таких селищах, як Рахманівка, Рудничне, Степове та Авангард. Та їм тяжко отримати проднабори особисто. Загалом у списку маломобільних мешканців Центрально-міського району 268 осіб. Їм пакунки соціальні працівники відвезуть прямо додому.
Отримати продуктовий набор можна за місцем мешкання в найближчому пункті, але якщо ви прийдете в будь-який інший пункт, то вас зустрінуть радо і цей набор видадуть. Переживати не потрібно, навіть якщо це будуть мешканці інших районів міста. Це зроблено виконкомом міської ради в цю хвилю для зручності наших мешканців.
До проднабору входить крупа, борошно, макаронні вироби, олія, згущене молоко та тушонка. Зазначу, 27 міських стаціонарних пунктів видачі наборів змінили свій графік роботи. Відтепер вони працюють щоденно, окрім неділі, з 8 ранку до 5 вечора. Усі деталі отримання пакунку з їжею можна дізнатися за телефонами, що наразі ви бачите на своїх екранах.